Привіт. Е, масаж. Звідки ж взявся масаж? Масаж – це такий найдавніший е, вид мистецтва лікування, турботи не, не тільки про тіло, а й про дух. Його коріння пов'язане з природним грумінгом у тварин, а перші письмові згадки з'явилися понад п'ять тисяч років тому у Китаї, Індії і в Єгипті. У стародавніх трактатах масаж описували ну, як спосіб відновити гармонію між тілом і духом. І тому працювали не тільки з тілом. В Індії масаж був частиною системи аюрведи і є по сьогоднішній день науки про життя і здоров'я. І тут його поєднували з ароматичними оліями, дихальними вправами та молитвою. У Китаї практика масажа була пов'язана з традиціями, традиційною китайською медициною, орієнтуючись на енергію ці, що тече по меридіанах, до речі, які співпадають зі сполучною тканиною. Єгиптяни застосовували масаж для відновлення після битв, а греки і римляни у спорті, в купальнях, ну і навіть військовій підготовці. А до Європи масаж потрапив, ну, приблизно в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях, вже так почав розвиватися. І завдяки лікарям Пер Генріх Лінгу у Швеції та Георгу Гофу у Німеччині. І саме тоді з'явився класичний масаж з чіткими прийомами – погладжування, розтирання, розминання, вібрації та поштовхи. Потім додався ще витискання і з'явився класичний масаж. Ці рухи ну, не тільки знімають напруження, а й активують кровообіг, лімфодренаж, роботу нервової системи. Ну і загалом можуть впливати на окремі які-небудь системи. І згодом виникли цілі напрямки, такий рефлекторний масаж, мануальна терапія, лімфодренаж, міофасціальний реліз, краніосакральна терапія, тканинний і нейроседативний масаж. До речі, все це знаю. Кожен із них відкриває новий погляд на старе мистецтво дотику і розвиває там якусь окрему, окремий напрямок. І сьогодні масаж – це вже не просто передається від людини до людини. Тут вже ну, поєднання з наукою. І важливе знання анатомії, фізіології, знання про нервову систему, ще важлива емпатія, все, що передається руками майстра, психологія і таке інше. І тому апарати ну, ніколи не можуть замінити живий контакт з людиною. І масаж Це, ну, не тільки лікування, це спосіб спілкування між людьми. У дотиках неможливо збрехати. Вони завжди щирі. Завжди людина відчуває, що ви відчуваєте, коли робите їм масаж. І можемо так передавати тепло, підтримку, увагу. Е, якщо ви масаж робите раз на тиждень, це класика, ви відновлюєте сили, даруєте відчуття рівноваги і таке інше. Ну і пам'ятайте, що кожен дотик, зроблений з любов'ю, це вже лікування. Ем, і справа не тільки в техніці, яку треба вивчати, а справа ще й в тому, що в якому стані знаходиться масажист і е, в якому стані знаходиться людина на масажі. Оце те, що я хотів вам розповісти про масаж. Ви точно можете знайти у своєму місті масажиста, відвідуйте раз на тиждень, і ваше життя точно стане краще. Обіймашки. Дай Боже вам здоров'я.